Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо Скіф двісті сорок чотири, він же Файтер, він же Форте, він же Сінтай, хто як його назве. Але я вам розкажу, в чому тут, собственно, прикол, чому, е, можна сказати, однакові трактори продаються під різними назвами. Е, значить, давайте почнемо з цього. Е, перейдемо до таблички. Бачимо Скіф ікс ті двісті сорок чотири, виробник Сінтай Tractor Trading Company Limited. Е, з-, той, хто завозить, Scout ю а. Не плутайтесь, друзі. По суті, по суті, є завод Сінтай, який виготовляє техніку, е, трактори, коробки, е, там деякі складаючі, але в основному у них, е, основна база — це йде трактори. І оця база, от эта, якщо зняти капоти, е, допустим, там крила, от взяти отак от все, це Сінтай. Звичайний, надійний, класний Сінтай. ікс ті — це модель, е, саме Сінтая. Потім з'явилися Forte ікс ті моделі двісті сорок чотири, двісті сорок чотири Lux, ар ді Lux. Е, ікс ті двісті сорок чотири модель, так як само X-Scout, е, так само як і Сінтай, ті ейч ел, так само як і Forte, як і оцей Fighter. Вони йдуть всі, по суті, однакові. Але від різних виробників, соответственно, різні умови по гарантії, різні умови покупки, е, хоча трактор, по суті, один єдиний. Е, значить, чим, собственно, відрізняється цей трактор? По-перше, повністю вкруг ледовське освітлення, е, посилений трі-, трішки передній міст у нас бачимо, тобто тут балка і чулок стоїть більш потужний, ніж на звичайних сінтаях. Але в цілому це звичайний сінтай, тобто у вас стоїть два насоса, е, триста п'ятдесят ваттний, е, генератор, стартер, резина, е, тут на звичайних дисках стоїть, е, шість чотирнадцять. Зараз хотів вам зняти, е, шість чотирнадцять передня, н-, немає, да? Вона десь на цьому шильдик має бути. Е, дев'ять і п'ять двадцять задня резина, колія у вас передні колеса перекидаються, ці колеса у вас розсуваються на валу. Задня навісна система трьохточкова, стандартна сінтаївська коробка, п'ятсот сорок обертів, два гідровихода, стандартна клішня. Е, розкоси тут поміняні, бачимо такий золотистий колір, е, вони кріпляться до нижньої, е, получається, на болт, е, на сварному, а ні, там не сварної, там все ж таки на болтах тримається, воно так просто здається. Ось. Пластина, яка кріпиться до чулка. Чулок тут і барабан сінтаївський, вони досить надійні. Е, так, сидіння само з регулюванням вильоту, з підлокотниками. Приборна панель, до речі, теж відрізняється, тому що на сінтаях стандартних іде, е, п'ять датчиків, тут у вас все ж таки приборка електронного типу. Передач має три коробка, повишені, поніжені також перемикаються. Це у нас вмикається передній привод, це у нас, е, вмикається вал відбору.
З цієї сторони у нас стоїть гідравліка і е, блокування диференціалом. Воно підпружинено, його легко знайти. Ось бачимо. Педалі здвоєні гальма, газ і е, під, этот, е, педалька щеплення. Значить, цей трактор коштує п'ять тисяч п'ятдесят доларів. Е, за ці кошти ви отримуєте безкоштовну доставку, ви отримуєте трактор трьохциліндровий, непоганий, до речі, трактор. Можна сказати, що це Сінтай, тільки в, з трішки вдосконаленими е, деталями. Потім два роки офіційної гарантії по всій Україні, замість одного, що пропонує Сінтай. Посилений трішки передній чулок, передній міст. До речі, е, сам міст, забув сказати, редукторного типу. Ну і е, отакий от непоганий, насичений, класний колір з ледовськими фарами. Значить, тракторець можна замовити за номером, який бачите на екрані. Модель називається Fighter X T двісті сорок чотири від фірми Garden Scout, вони їх завозять. Соответственно, гарантійні умови такі самі. Набирайте, будемо чекати ваших дзвінків. АгроТехСклад завжди на зв'язку.